Вітаю вас, це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Гість сьогоднішньої програми – владика Варфоломій, архієпископ Рівненський і Острозький, керуючий Рівненською єпархією Української православної церкви. Слава Богу, владика.
Слава Богу.
Наша програма, владика, виходить напередодні світлого свята Христового Воскресіння. Скажіть, будь ласка, чому це свято у православних вважається найурочистішим і найвеличнішим?
Православні ще його називають церковнослов'янською мовою ще так праздником праздників і торжеством із торжеств, тому що це дійсно найбільше свято нашої християнської православної традиції, яке святкує наша Свята Православна Церква, бо через Воскресіння Христово ми маємо надію на вічне життя. А кожна людина, завершуючи своє життя, як би вона не прожила, але не хоче помирати і надіється, що після смерті все-таки життя неї не буде закінчено, а буде воно продовжуватися. І тому Христос нам і обіцяє, що після нашої фізичної смерті ще буде чекати нас вічне життя, життя з Богом, життя в Царстві Божому. І тому дійсно це велике свято, яке святкують люди і називають торжеством із торжеств. Бо через Воскресіння Христово Господь і обіцяє нам Воскресіння, коли прийде на землю судити живих і мертвих.
Ще таке питання, є кілька назв цього свята. От Воскресіння Христове, Пасха. Скажіть, будь ласка, чого так? Великодень знову ж таки. Чому є кілька назв і що кожна з них означає?
Воно е- сумує одну назву, це Пасха Христова, Світле Христове Воскресіння, тому що ми святкуємо одне свято, а воно пов'язано з тим, що, наприклад, у Старому Заповіті це слово Пасха е- готувалося спеціальні страви, блюда, які називалися пасхальними, в честь виходу єврейського народу із Єгипту, із єгипетського пленення. І тому ця традиція називати це свято прийшла до нас уже в Новий Завіт, до нас, православних християн, ми це свято називаємо Пасху. І тому, що люди теж печуть спеціальний хліб, готовлять його, який називають Пасхою, і в день пасхальний його освячують.
І розділяють серед своїх домашніх, своїми рідними і близькими. О, і Світле Христове Воскресіння називається, тому що Христос воскреснув, і цей день буде світлим, радісним, веселим. І Великдень називають, тому що по церковнослов'янській е, традиції цей день завжди був рахувався великим, великим благодатним днем. Тому і так і скорочено називаємо Великдень.
Спасибі за відповідь. Ще ось таке питання. Щороку Світле Христове Воскресіння ми відзначаємо у різних числах. Тому скажіть, будь ласка, як, хто і як проводить оце розрахування Пасхи, в який день, на який день він припадатиме в наступний рік?
Практично Пасха прорахована на багато десятиліть, навіть століть наперед. І ця традиція бере свій початок від Першого Вселенського собору, який відбувся в місті Нікеї в триста двадцять п'ятому році. Тоді було прийнято, щоб християни святкували, православні християни, Пасху в один день. І це було прийнято на соборі, це значить для нас воно являється важливим, актуальним і е, обов'язковим до виконання. Але традиція така, що в різний день виходить, тому що е, тут було пов'язано з святкуванням євреями Дня Пасхи. А єврейська Пасха, вона не мала сталого числа, оскільки в євреїв тринадцять місяців, у рокові календарних, які пов'язані по місяцеві, да, то Пасха в їх завжди припадає на різний період нашого часу, нашого календаря.
По місяці якось там, так?
І тому була така традиція, що святкувати Пасху не раніше сонячного весняного сонцестояння, тобто після двадцять другого березня, не раніше, раніше двадцять другого березня не можемо святкувати. І треба, щоб прийшла єврейська Пасха. І тому такі, получаються розриви між пасхальними днями в нашій церкві. Саме раніше ми святкуємо Пасху четвертого квітня, це саме раніше, коли ми можемо святкувати.
Було таке на своєму віку, пам'ятаєте?
Було вже, було, да. І саме пізніше це восьмого травня за новим стилем. Оце в тому тих кордонах і ми святкуємо цей, це свято Пасхи. І тому е, богослови вираховують, коли про, про, проходять фази місяця відповідні, коли наступає весняне рівнодення, коли проходить єврейська Пасха, і тоді після е, такого весняного рівнодення і повно, коли проходить повний місяць, ми святкуємо Пасху Господню.
Цікаво ще таке ось дізнатися. Хто ходить у церкву щонеділі, той, напевно, знає, що богослужіння, літургія пасхальна, вона абсолютно різниця від тих літургій, літургій, до яких ми звикли, наприклад, от щодо цієї літургії, яка зараз передувала Великодню у піст і так далі. Скажіть, будь ласка, чим, чим вона відрізняється і чим особливе пасхальне пісноспівання?
Літургія практично він не відрізняється, тому що навіть у дні Великого посту, коли насходить день суботній і недільний, то ми святкуємо, служимо літургію Іоанна Златоустого і Василія Великого. Пасха святкується, служиться літургія святого Іоанна Златоустого. Єдина різниця в тому, що, як пишуть церковні устави, старовинні церковні устави, то Пасху Господню ми святкуємо поскору. Тобто, не затримуючи, нігде на чому зупиняючись, хочемо віддати, щоб люди самостійно відсвяткували це свято. І урочисто, торжественно, тобто не, немає ніяких піснеспівів, такі, які б нагадували якийсь сум, наприклад, як це дні Великого посту, а співаємо в духовній такій радості, піднесенні духовному і поскору, тобто не затримуючи. То люди відчувають, що це набагато простіше виходить в день Пасхи богослуження, і таке воно радісне, урочисте, торжественне, і кажуть, що тоді на Пасху свято дійсно відчувається краще і воно скоріше проходить. А літургія одна і та ж, що постом, що не постом, що в пасхальний період.
Мабуть, хто насправді відчуває не швидкість, а навпаки важкість у літургії, це, мабуть, хор, бо на нього найбільше навантаження у пасхальну ніч.
Ну, безперечно, тому що там є вказівка, так, співаємо поскору, тобто співаємо швидко, урочисто, і треба стримувати і темп, і відповідні мелодії зберігати, і настрій теж, він передається від того, як співають хористи, так воно передається для людей, які моляться, і для самого ж духовенства.
Ще є одне правило Пасхи: служба завжди починається в один і той самий час, наскільки я розумію. Ну, сьогодні ви маєте нагоду наголосити про те, і віряни, які хочуть прийти на пасхальне богослужіння, не помиляться і прийдуть вчасно.
Ми починаємо своє богослужіння в половині дванадцятої вечора.
Тому що е, наш час київський співпадає з часом Єрусалимським. А в Єрусалимі світле Христове Воскресіння починають святкувати вночі о дванадцятій годині, коли починається перехід часу з вечірнього до нічного і з нічного до вже наступного дня. Вже ми рахуємо, що після дванадцятої години наступає новий день. Тому ми починаємо уже пасхальне богослуження о дванадцятій, в половині дванадцятої, поки там зробимо хресний хід, щоб вже в дванадцятій годині починати святкове богослуження, коли наступає недільний день, новий недільний день, а саме Пасху Господню. Тому такої традиції притримується наша церква, і місцеві священники теж цього дотримуються. У нас бувають випадки, що священник має дві церкви, обслуговує, тому приходиться йому і там починати, і там не, не, не спізнитися, щоб люди чекають, то він вже сам там на місці вибирає і коригує з часом, да, за погодженням з людьми.
Коригує. Але в основному всі церкви о дванадцятій годині, пів дванадцятої, так?
Так, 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 так. Ну, але ж багато залежить ще від самого священика, як він служить, і від хору.
Е,
О, і буває, що починають одні святити, наприклад, ми освячуємо Пасхи біля третьої години ночі, і наголошуємо, щоб наші люди приходили вчасно, бо біля третьої години ночі ми вже починаємо святкувати і святити Пасху. А в других навіть селах є, що і в п'ятій годині, і в сьомій годині, як батюшка почне служити пасхальну службу, то ніяк закінчити не може. О, вже білий день на вулиці, а батюшка ще служить і святить Пасхи.
ще тоді таке запитання. Великодній кошик, він має бути якимось особливим в кожного, чи це мають бути якісь от традиції? В великодньому кошику має бути те-то, те-то, те-то. От з позиції церкви.
Церква не, не ставить якихось е, таких конкретних умов, що має бути, але обов'язково треба, щоб була Пасха приготовлена, цей благодатний хліб, який кожна господиня готує і який освячує, і брашна м'ясо. Тобто ми після днів Великого посту починаємо споживати скоромну піщу, це значить м'ясо, мліко густівше, тобто сир і вироби з молока, масло, якісь другі продукти харчування і яйця. Оце традиційні страви. Але люди несуть і освячують і сіль, щоб була освячена в пасхальний день, кажуть, бо вона дуже добре на протязі року неї споживати, додати, розмішувати з, з такою звичайною сіллю, зберігати. А навіть я пам'ятаю, колись був в Росії, в Брянській області, то там ще й готовлять так звану четвергову сіль. Вони перемішують хліб звичайний із сіллю і кидають його в піч, коли печеться Пасха, і саме тісто згорає, від температури, а сіль залишається, і вона тоді має такий перемішаний чорний колір, і сама сіль, це згорівший хліб, і, кажуть, дуже помічна вона тоді у житті кожної людини. Якщо людина хвора, то употребляє потрошечки тої солі собі у харчу, при харчуванні. Ну, я на собі цього не випробував, то я не можу рекомендувати, але така традиція є. О, так що люди приносять і сіль, і приносять і другі якісь страви. Хто що рахує за потрібне, то те і освячує в цей день. Але от такі традиційні Пасха, яйця, молочні продукти і м'ясо, то це повинні бути. Тому що церква через освячення цих продуктів харчування дозволяє, що ми можемо знову після днів Великого посту споживати їх.
Ще одна гарна така традиція у нас, українців, це фарбування яєць, при тому зараз їх фарбують у різні кольори. Скажіть, будь ласка, про походження, наскільки я розумію, це вже якась своєрідна легенда існує. Тому що в Біблії про червоні крашенки і писанки ніде не зазначено.
Ну, є, безперечно, така, така церковна розповідь, наскільки вона відповідає дійсності, зараз трудно судити, але коли свята рівноапостольна Марія Магдаліна, яка, до речі, зображується на багатьох своїх іконах з червоним яєчком у руці, прийшла до міста Риму, щоб там проповідувати Воскресіння Христове, і якимись правдами-неправдами вона прийшла до палацу римського імператора. І це якраз е, вкушав трапезу, вкушав їжу собі. І вона стала йому говорити, що Христос воскреснув, що це Син Божий, що Він через своє воскресіння відкриває дорогу всім віруючим людям. І він якби так сказав, а оскільки на столі, на його трапезі були яйця варені, каже, це така правда, як оці яйця білі стали б червоними. І тут яйця стали червоними. І оце в подражанні якоби цієї традиції, то фарбуємо яйця, да.
Фарбуємо яйця. Спогади. А скажіть, будь ласка, вони мають бути червоні? Це принципово для, з позиції церкви? Чи можуть бути сині, зелені, різнокольорові, такі як от сьогодні різноманіття фарб і кольорів?
Напевно, різноманітна ця гама кольорів, яка дає можливість зараз фарбувати в різні кольори, вона більш себе оправдує, тому що це радість. Якби ми тільки фарбували в червоний колір, то це було майже всіх одинаково. А так ми зараз бачимо і сині, і зелені, і жовті, і червоні. Це дуже така от гама, да, щоб тішило око.
Щоб тішило око.
В першу чергу це приносило радість, це задоволення.
Владика, ви згадали про Марію Магдалину, а мені хотілося б ще запитати вас ось таке.
Сьогодні чимало суперечок, власне, Біблія їх якби і скасовує про те, що жінки нижчі за чоловіків, і жінка повинна підкорятися чоловікові. Але ось зараз, нещодавно я відкрила одну із богословських книжок, і там була вказівка на те, що ем, жінки стали на одну сходину з чоловіками після того, як вони побачили, першим вдалося побачити Воскресіння Ісуса Христа. Ваша позиція?
Безперечно, це воно ґрунтується на такій православній традиції, ця розповідь, яку ви зараз говорите, але взагалі християнство підносить жінку до рівня е, з чоловіком. Тому що перед Богом, що чоловік, що жінка, ми одинакові, маємо одну і ту ж природу і одну і ту ж душу, що чоловік, що жінка, маємо безсмертну душу. І тому, якщо це взяти другі релігії, то вони ущемляють позицію жінок і взагалі жіночі, жіночі права. А православна християнська традиція це навпаки підносить. І ми бачимо зараз серед святих дуже багато святих. І в тому числі, як ви сказали, що жінки-мироносиці перше удостоїлися бачити Воскресшого Христа і поспілкуватися навіть з ним, коли прийшла Марія Магдалина до гробу, де був похоронений Ісус Христос. То християнство просто підносить жінку на вищу ступінь і рівняє її з чоловіком. А от така традиція, що і жінка може бути святою, це вже стало після християнства, після того, як воскрес Христос.
Що стосується Пасхи, наступний тиждень, який після Пасхи йтиме, він називається Світлим. Скажіть, чому така назва і чим він особливий?
Цей тиждень, який починається з Святої Неділі, з Пасхи Господньої і закінчується неділею Фомі, слідуючою неділею, називається Світлий в церкві, тому що відкриті царські ворота у храмах наших, посередині яких ставиться після богослуження святий Артос, який ми вже освячуємо в суботній день, а в деяких містах, місцях у неділю, тому що в суботу, якщо немає богослуження, і роздають вірним людям, як цей благословенний пасхальний такий хліб, церковний вже. Але ще й світла вона, тому що ми цілий тиждень співаємо про Воскреслого Христа. І в понеділок, і в середу, і в четвер богослуження у нашій православній церкві, яке прославляє Воскресіння Христове, носить такий же порядок, як і в самий день Пасхи Господньої. Тому це свято у нас святкується аж сорок днів, але перша седмиця, коли кожного дня рано і вечора одинакове богослуження, називається світлим, тому що ми прославляємо Воскресшого Христа особливим чином, таким радісним, світлим, веселим.
Поступово ви наблизили до того питання, яке я хотіла, власне, задати вас, вам наступне. Це про те, що через тиждень ми святкувати, вшановуватимемо пам'ять померлих. Але перше, ніж ми розповімо про цю неділю, я хотіла би вас запитати таке. Чи правда, знову ж таки, серед православних, серед віруючих ходять такі легенди, не знаю, розмови про те, що людина, яка помирає на світлу седмицю або у три дні Пасхи, зразу удостоїться честі бути прийнятою у рай з точки зору церкви? Як це, так чи ні?
Ну, церква прямо про це питання не говорить, що людина така е, стає безгрішною, якою б вона при житті не була, і після своєї смерті відправляється в небесні чертоги Царя Небесного. Але така народна думка і традиція є, що через Воскресіння Христово відкриті дороги до Царства Божого. Так як у церкві ми відкриваємо пасхальну седмицю царські врата, і вони на протязі тижня бувають відкритими, так і тоді, в пасхальний день, хто відходить від цього земного життя, то якоби попадає, коли рата, врата раю відкриті, і людина безперешкодно може туди зайти. Але безперечно, що це велика честь така для людини, коли вона завершує своє життя у такий святковий, радісний і урочистий день. Тому віра ця базується трохи на такому хорошій, на хорошій традиції православній, що в цей день особливо відспівуємо людей по пасхальному чину, якщо приходиться звершувати похорон, не тільки в самий день Пасхи, бо в самий день Пасхи не прийнято звершувати поховання, а вже на другий, на третій день це робимо, то вже по пасхальному чину особливо таким. То люди рахують, що от помер на Пасху, значить і райські двері відкриті, і людина попадає у рай. Але про це Священне Писання нам не говорить ніде, і тому
Але не будемо в людей забирати надію і віру.
не будемо. Да.
Хай так і буде, хай так і залишається.
Хай так і буде, да.
Тепер щодо вшанування померлих, чому саме друга неділя після Пасхи вибрана? Власне, як потрібно йти у цей день до церкви і з чим, і що потрібно нести на кладовище?
Ну, в кожній місцевості є теж традиція, що нести на кладовище. Але люди зачастую приходять і наносять і, і всякої съїсних запасів, навіть і спиртні запаси, і там починають на могилках, на могилах своїх рідних і близьких влаштовувати прямо таку тризну, будемо говорити. Церква це осуджує.
Церква говорить, що у день, коли ми поминаємо наших рідних по пасхальному чину, цей день називається Радониця по-церковнослов'янськи, він святкується у вівторок після неділі про Фому. Але враховуючи той період, що зараз весна вже, у людей дуже багато роботи, то місцева така традиція у нас перейшла вже з вівторка Світлої Седмиці, хоча, хоча ми не відміняємо в соборі, у нас звершується богослуження, перейшла на недільний день, коли люди більш вільні.
Недільний день.
І тоді приходять і поминаємо в цей день рідних, близьких, які відійшли від земного життя, але для які для нас залишаються дорогими і які, з якими ми надіємося зустрінемося в потойбічному житті. Тому така от традиція православна зберігається на неділю. А що нести ще на, на кладовище? Несуть у церкву, несуть яйця ті ж пасхальні, несуть пасху, варять коливо, безперечно. І що рахують за потрібне, те і несуть. Є така традиція, що люди можуть забрати ці речі, які вони принесли, продукти харчування, і тут же біля церкви роздати людям убогим, ті, які потребують якоїсь допомоги, щоб вони теж помолилися за упокій наших рідних і близьких. А є, що залишають у церкві. У нас, наприклад, буває тоді багато хліба, і ми роздаємо в якісь сирітські будинки тут по Рівному, школи-інтернати даємо такі, де люди могли б їх спожити, в тому числі і у військові частини. У нас хороші традиції такі, підтримуємо військових і роздаємо і пасхальні крашенки, і пас, саме Пасхи.
Якби мені не хотілося сьогодні говорити про політичну ситуацію в країні, але раз ви ось вже зачепили е, трошечки це питання, тоді е, хотілося б дізнатися ось наступне. Е, як, наскільки сьогодні Українська Православна Церква бере активну участь у подіях, які розгортаються на теренах України, і, власне, позиція ваша особиста?
Ну, ми, як люди віруючі, церковні, то щось повпливати суттєвим образом на ситуацію в країні ми не можемо, але ми молимося постійно, церква наша молиться за мир і спокій у нашій державі. Коли буде мир, коли буде спокій, то всякі справи вони будуть вирішуватися, коли ми будемо в єдності. І тому церква в першу чергу молиться за мир і спокій в нашій державі. Але церква не може стояти осторонь тих подій, які відбуваються в нашій державі. Ми зараз бачимо, що Проходить мобілізація багатьох людей, які вже відслужили в армію, знову на перепідготовку. Армія, будемо говорити, до цього не готова, держава наша теж не готова. І тому віруючі люди стараються підтримати тим, чим вони можуть, нашу українську армію. Ось і зараз я дав вказівку, що в пасхальний період кожний священик на підтримку нашої армії повинен здати певну суму грошей, кожний священик. А потім у понеділок, на світлій неділі, коли буде, рахуємо, що буде найбільш людей у нашій церкві, які вже не будуть пов'язані, що прийдуть Пасху святити, пішли і пішли, а приходять на богослуження, щоб звернулись наші священики до людей, щоб люди, чим можуть, тим допомогли нашій армії. Безперечно, в першу чергу це будуть якісь кошти. А як будуть кошти, то за кошти можна придбати все необхідне, чи ліки, чи харчування, чи якісь інші матеріали, які необхідні для наших воїнів. Тому я думаю, що наші люди осторонь стояти не будуть і чим зможуть, будуть допомагати. І це було вже неодноразово, що завжди народ підтримував армію, тому що бачили в тих воїнах своїх захисників. І на сьогоднішній день теж це наші захисники, і треба взяти певний тягар, хочемо ми цього чи не хочемо, який повинна нести держава, але не може вона зараз це зробити через бідність, на свої плечі, щоб допомогти армії.
Ну і на завершення традиційно є нагода сьогодні звернутися до всіх вірян, до всіх небайдужих і словами вітання, і словами побажання, і з закликами вас, як настоятеля усієї церкви Рівненської, Рівненської Української православної.
Дорогі браті і сестри, безперечно, знову ми святкуємо це велике свято Пасхи Господньої. Я сердечно вітаю вам, вас із цим великим і радісним святом і бажаю вам доброго здоров'я, помочі Божої. Нехай воскресший Христос коснеться нашого серця, нашої душі, щоб ми через Воскресіння Христове і саме воскресли для добрих справ, для якихось добрих вчинків, щоб кожний прожитий нами день приближав нас до Бога і що ми залишалися вірними Христу через виконання Його святих заповідь, через творіння добрих діл. І нехай воскреслий Господь допомагає всім нам ще не один раз зустрічати світлий Христовий день Пасхи Господньої у цьому житті. Будьте всі здорові і Богом хранимі.
Спасибі вам, владика, за гарну розмову у нашій студії. Сподіваюся, що вона для багатьох додасть якоїсь наснаги, віри у майбутнє, впевненості. Нагадаю глядачам, що гостем сьогодні у студії був владика Варфоломій, керуючий Рівненською єпархією Української православної церкви, архієпископ Рівненський і Острозький. Усім бажаю здоров'я, миру, спокою, гарного свята, на все добре.